Я дуже люблю сніданок. Для мене це, напевно, головний прийом їжі, але я люблю смачні і легкі сніданки. І мені трішки шкода, що через е, це вони у мене дуже, так, знаєте, часто однотипні. Хоча є варіанти, як зробити ось цю ранкову рутину цікавішою. У нашому наступному сюжеті ви дізнаєтесь рецепт, ну і я теж, крутого сендвіча з куркою з гірчично-медовим соусом. Ну, мені здається, ось такий варіант сніданку – це точно безпрограшний. Все, досить слинки в роті, давайте дивитися.
Один із моїх улюблених сніданків – сендвічі. Легко, швидко і може бути дуже смачно. Тим більше я знайшов новий рецепт сендвіча з куркою і з гірчично-медовим соусом. Цікаво? Давайте готувати. Маринад. чотири столові ложки соєвого соусу, паприка, сіль, перець, карі, одна столова ложка майонезу. Маринуємо курку, потім відправляємо її запікатися на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Температура двісті десять градусів. Хороший маринад дорівнює смачне м'ясо, тому не нехтуйте підбором продуктів для нього. Наприклад, традиційний майонез, як правило, готують із яєчних жовтків. Соус – чотири столові ложки майонезу, гірчиці, чайна ложка кунжутної олії, одна столова ложка меду. Перемішуємо. Обсмажуємо. Заради хрусткої скоринки. Збираємо сендвіч. Тостовий хліб, соус, слайси огірка, шматочки курки. Другий шматок хліба змащуємо соусом і накриваємо. Дуже класно. От насправді класна курка поєднується із класним соусом, і вони можуть доповнювати одне одного. Спонсор показу – торгівельна марка «Щедро». Провансаль номер один в Україні. <laughs> Тепер же попрацювати можна. Обійняв, поцілував. Обов'язково приготуйте.